Лапа, Міша, лови, біжи, лови його. Біжи, він побіг.
Так?
Ми його зняли, йому.
Там такого нічого страшного нема, слава Богу, але ви такі п'яний за кермом, ви зараз влетите в страшні гроші. І більше за руль не сядете, ви розумієте? Та добре, ну як тако п'яний їхати, чоловіче добрий. Це добре, що нічого не сталося, нікого не вбили, не вбили.
Міша, лови.
У вас знак є? Знак, знак. Є на Є, ну там такого нічого страшного нема, слава Богу, але ви п'яний за кермом, ви зараз влетите в страшні гроші. І більше за руль не сядете, ви розумієте? Та добре, ну як тако п'яний їхати, чоловіче добре. Це добре, що не що.